Привіт! Зараз ми на курсах по бізнес-аналітиці. Можемо побачити, що студенти поділені на певні групи по продуктам, і у кожної групи є задача сформувати певний документ з такою структурою. Загалом цей документ має показати розуміння кожної групи про конкретний продукт та сформувати загальну мапу екосистеми наших програмних рішень.
Наразі у нас завдання описати продукт, а саме для кого ці продукти призначені, е, які проблеми вони вирішують, з якими системами вони інтегруються і які ключові проблеми вони здатні вирішувати.
У нас е, продукт E M R, Incident Management and Response. Е, Проблеми, які вирішують, це швидкість реакції на інциденти, це їх ефективність.
Для того, щоб моніторити систему двадцять чотири на сім, потрібно як мінімум вісім людей, котрі можуть постійно одне одного замінювати і так само, знову ж таки, моніторити двадцять чотири на сім.